Друзі, ходімо на екскурсію по цьому шикарному об'єкту. Отож, у нас є така студійна кухня плюс вітальня. Тут, бачите, тут у нас відпочинку зона, і телевізор, і кондиціонер, і велике таке розкладне ліжко. Тут зразу обідня зона. По кухні вся техніка новесенька, вмонтована, мікрохвильовка, холодильник. Тут стали готувати все, що захочете. Пару квадратних метрів, але все необхідне вмістили. Далі одразу я потрапляю тут в отакий кабінет, де ви можете собі працювати, як вам подобається. Якщо у вас, наприклад, з'являться дітки там, можна переобладнати під дитячу, що дуже зараз популярно. Далі ми йдемо з вами, я вам покажу санвузол по дорозі. Санвузол теж дизайнерський, тут у нас є і гардеробна за цими дверима. І далі ми потрапляємо, в свою чергу, у спальню. Окрема спальня, теж кілька квадратних метрів, але тут є і ось ця тумба така унікальна всю довжину, і вже телевізор, і також кондиціонер, і двоспальне ліжко. Загалом все для вашого затишку та комфорту. Площа тут всього-навсього 48 квадратних метрів, але подивіться, як вмістилися двокімнатну квартиру, все потрібне. Ціна квартири 94 тисячі доларів. ЖК Forest Home. Якщо сподобалось, пиши, дзвони, Анна Прометей завжди на зв'язку. Допоможу придбати або цю квартиру, або брати твій варіант житла. Усім гарного дня!